Вітаю на уроці математики! Сьогодні на вас чекає зустріч із задачами нового виду. Сьогодні ми познайомимося із задачами на знаходження четвертого пропорційного. Отже, поглянемо на першу задачу. Задача в нас буде така. У магазин привезли виноград і полуницю. У трьох ящиках винограду 24 кг. Яка маса полуниці у 7 ящиках, якщо маса одного ящика полуниці у 2 рази менша, ніж маса одного ящика винограду? Давайте зараз спробуємо записати ще раз по кроках наш короткий запис у таблицю. Отже, у магазин привезли виноград і полуницю. Бачимо, що в нас є виноград та полуниця. Маса одного ящика в кілограмах, кількість ящиків у штуках, загальна маса у кілограмах. У трьох ящиках винограду 24 кілограми. Отже, кількість ящиків 3, загальна маса 24 кілограми. Нас запитують, яка маса полуниці у 7 ящиках. Отже, полуниці 7 ящиків. Якщо маса одного ящика полуниці у 2 рази менша, ніж маса одного ящика винограду. Тобто маса одного ящика невідома ні в винограду, ні в полуниці. Але нам відомо, що в полуниці у 2 рази менше, ніж у винограду. І основне в нас запитання – яка маса полуниці? Отже, бачимо, в нас три невідомих значення. Будемо розв'язувати таку задачу. Перше, що ми можемо знайти, коли в нас є загальна маса та кількість ящиків, ми можемо знайти масу одного ящика винограду. Ми загальну масу поділимо на кількість ящиків. Дізнаємось, скільки в одному ящику. 24 поділити на 3 дорівнює 8. 8 кілограмів в одному ящику винограду. Тепер ми можемо дізнатися масу одного ящика полуниці, так як це у 2 рази менше. Якщо у 2 рази менше, то це дія ділення. 8 ми ділимо на 2, дорівнює 4 кілограми в одному ящику полуниці. Отже, в нас є маса одного ящика, є кількість ящиків. Давайте дізнаємось загальну масу полуниці. Для цього ми маємо масу одного ящика помножити на кількість ящиків. 4 множимо на 7 дорівнює 28 кілограмів. Отже, ми знайшли відповідь на наше запитання. Загальна маса полуниці 28 кілограмів.
Наступне завдання. Складемо задачу 2 за коротким записом. Поглянемо, що в нас змінилося та як ця зміна впливає на розв'язування задачі. Поглянемо на схему. Ми бачимо, що змінилась у нас маса одного ящика. У нас вже вказано, що вона однакова, що у винограду, що у полуниці. Отже, буде в нас задача така. У магазин привезли виноград і полуницю. У трьох ящиках винограду 24 кг. Яка маса полуниці у 7 ящиках, якщо маса одного ящика полуниці така сама, як маса одного ящика винограду? Отже, поглянемо, що в нас змінилося. У нас буде менше на одну дію. Так, тому що якщо ми дізнаємось масу одного ящика винограду, ми автоматично дізнаємось і масу ящика полуниці. Поглянемо ще на схему. Так, дивіться, які в нас є дані. 24, так, загальна маса, 3 кількість ящиків та 7 кількість ящиків. Щоб знайти масу одного ящика, ми маємо виконати дію ділення. 24 ділимо на 3. Дорівнює 8 кг маса одного ящика винограду і також ця маса одного ящика полуниці. Тепер ми можемо дізнатися, яка загальна маса полуниці. 8 ми помножимо на 7. 8 кг в одному ящику ми множимо на 7 ящиків, дорівнює 56 кг. Це маса полуниці. Поглянемо на наступне завдання. Дівчинка Аліса змінила в задачі 2 ситуацію та одержала задачу про солодощі. Дівчинка записала її коротко. Дослідимо, як зміна ситуації вплине на розв'язування задачі 3. Отже, в нас буде задача про солодощі тепер. Це буде така задача. Мама купила солодощі. Отже, зразу будемо записувати в нашу табличку. Якщо в нас була маса, кількість ящиків та загальна маса, то тепер у нас ціна, кількість та вартість. За 3 цукерки півник вона заплатила 24 гривні. Отже, кількість цукерок півник 3, вартість 24 гривні. За всі 3 вона заплатила. Скільки мама заплатила за 7 шоколадних батончиків? Отже, кількість шоколадних батончиків 7. Якщо ціна солодощів однакова.
Поглянемо, що в нас змінилося з попередньої задачі. Для того, щоб знайти ціну, ми будемо вартість ділити на кількість. Отже, дізнаємось ціну. Ціна півників та батончиків буде однаковою, тобто в нас буде лише дві дії. 24 гривні, які мама заплатила за усі півники, ми ділимо на 3, дорівнює 8 гривень ціна одного півника. І, відповідно, це ціна одного батончика. Тепер дізнаємось вартість батончиків, скільки мама заплатила за 7 шоколадних батончиків. Ми нашу ціну 8 гривень множимо на кількість 7 штук. Дорівнює 56 гривень. Мама заплатила 56 гривень за 7 шоколадних батончиків. Наступна задача. Олег змінив у задачі 3 числові дані та записав одержану задачу 4 коротко. Поглянемо, як записав Олег. Що в нього змінилося? Отже, записана задача Олегом буде мати такий вигляд. Мама купила солодощі. За 5 льодяників вона заплатила 35 гривень. Скільки мама заплатила за 4 шоколадні батончика, якщо ціна солодощів однакова? Отже, ви можете помітити, що в нашій задачі змінилися лише числові дані. Числа хлопчик замінив, але задача буде розв'язуватись таким самим способом, як і попередня. Отже, ми спочатку дізнаємось ціну льодяників і, відповідно, батончиків, тому що вона однакова. Для цього ми вартість поділимо на кількість. 35 ділимо на 5 дорівнює 7 гривень ціна однієї цукерки або одного батончика. Тепер дізнаємось вартість. Ми ціну помножимо на кількість. 7 множимо на 4 дорівнює 28 гривень вартість 4 батончиків. Наступна задача. Склавши обернену задачу до задачі 4, Оленка отримала задачу 5. Поглянемо на її короткий запис. Виходячи з такого короткого запису, можна скласти таку задачу, що мама купила солодощі. За 4 шоколадні батончика вона заплатила 28 гривень.
Скільки мама заплатила за 5 льодяників, якщо ціна солодощів однакова? Нам треба знайти вартість льодяників. Для цього ми дізнаємось спочатку ціну наших цукерок. Отже, 28 ми ділимо на 4, дорівнює 7 гривень ціна солодощів. Тепер нашу ціну 7 гривень множимо на кількість. 5 штук купили, отже, заплатили 35 гривень. Мама заплатила 35 гривень за 5 льодяників. А тепер давайте спробуємо скласти та розв'язати обернену задачу, щоб шуканим у ній було число 4. Це може бути така задача. Поглянемо. Мама купила солодощі. За 5 льодяників вона заплатила 35 гривень. А за шоколадні батончики заплатила 28 гривень. Скільки батончиків купила мама, якщо ціна солодощів однакова? Отже, тепер ми будемо шукати кількість. У нас відома вартість і льодяників, і батончиків, а невідома кількість. Розв'яжемо таку задачу. І знову ж таки, перше, що ми будемо робити, це дізнаємось ціну. 35 поділимо на 5. Дорівнює 7 гривень. Це ціна солодощів. І тепер, коли ми знаємо ціну та знаємо вартість, скільки мама заплатила за батончики, ми можемо дізнатись, скільки батончиків вона купила, кількість нашу. Отже, 28 ми ділимо на 7. Дорівнює 4 батончики купила мама. Отже, якщо пригадати всі задачі, які ми розв'язували, ви помітите, що ми виконували дію ділення першою. Ми дізнавалися масу одного ящика або ціну. Наступне завдання. Зіставимо вирази в кожному стовпчику. Поглянемо, чим вони відрізняються. Отже, 7 помножити на 8 дорівнює 56, 70 помножити на 8. Пригадуємо з попереднього уроку, що це у нас множення прийомом укрупнення розрядних одиниць. Тобто ми будемо множити десятки. 7 десятків помножити на 8 дорівнює 56 десятків, а записуємо в одиницях. Це 560. 32 ділимо на 8 дорівнює 4.
320 поділити на 8. 32 десятки поділити на 8 дорівнює. Записуємо одиницями 40. 320 поділити на 80. Ділення круглого числа на кругле. Отже, ми замінюємо наші круглі числа десятками. 32 десятки поділити на 8 десятків, а записуємо результат число без найменування 4. 4 множимо на 2 дорівнює 8. 400 помножити на 2 – 800. 42 поділити на 7 – 6. 42 десятки ділимо на 7. Дорівнює 6 десятків 60. 42 десятки поділити на 7 десятків. Дорівнює 6. 5 помножити на 3 – 15. 5 помножити на 30 дорівнює 150. 64 ділимо на 8. Дорівнює 8. 640 поділити на 8 дорівнює 80. 640 поділити на 80 – це 64 десятки поділити на 8 десятків. Дорівнює 8. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.